Друзі, всім привіт! Далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні в нас завдання «Разыскивается Калиф жало скорпида». Нажимаємо кнопку «Прийняти». Друзі, відкриваємо карту і ми бачимо ось це місце на карті, де нам зазначило завдання. Біжимо туди і нам потрібно буде вбити міні-боса і забрати в нього голову, друзі. Цю голову потім нам потрібно буде принести цьому NPC, тобто не цьому NPC, а NPC в Прибамбаске, но це вже чуть-чуть буде пізніше, я розповім, куди і що. Біжимо зараз, друзі, на то місце, де я сказав і де показав, ось на це місце. Друзі, хотів також я попросити вас, щоб ви поставили лайк та підписались на канал. Все, буду на місці, далі продовжимо. Друзі, дивіться, знайшов я цього каліфа. Ось він.
Это заклинание еще не готово.
Ось.
Надо подождать.
Звісно, я його вбив другий персонаж, але діло не в цьому.
Не могу прочитать это заклинание.
Зараз я все поясню. Друзі, також будемо чекати його респауна.
Еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Друзі, він респауниться біля от цієї вишки, потім біля другої, та от туди далі бігти. Третя вишка. Тобто біля цих вишок він респауниться. Скоріше за все, він респауниться ось біля цієї. Тут важко вгадати, того що може там, а може там. Не знати, де його, в общем, очікувати, але скоріше всього біля цієї вишки, яка ближче знаходиться до пляжу.
Это заклинание еще не готово.
Все, друзі, будемо чекати респауна, коли він зареспауниться, вб'ємо його. Друзі, знайшов я цього каліфа, ось він. Дивимося на карті. Ось на карті він тут знаходиться.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Зареспаунився він от в цій зоні, от де я б'ю його зараз.
Заклинание еще не готово.
Все, вбили, забрали його голову, друзі.
Надо подождать. Это заклинание еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Так, все, друзі, відкриваємо карту, бачимо, що нам потрібно бігти в Прибамбаск, щоб здати це завдання. Ладненько, побігли в Прибамбаск і там вже зустрінемося. Друзі, підбігаємо до цього, боже, Прибамбаска. Зараз забіжимо на територію.
Привіт, брате, скільки коштує цей
Так, підбігаємо до NPC, в якого брали завдання. Ось він у нас очікує. Розмовляємо з ним по даному завданню і нажимаємо кнопку «Завершити». Все, завдання ми виконали, друзі. Всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою.